Якщо тобі набрид Tinder, якщо тобі там попадаються лише якісь незрозумілі чоловіки, тюбики чи пополамщики, то це відео для тебе. І сьогодні я розкажу про інші способи для того, як можна познайомитись з класними чоловіками. І сподіваюся, що вам це сподобається. І одразу вибачаюсь за картинку цього відео, бо я просто знімаю в моменті, і краще слухайте це відео як подкаст, нотуйте і, звичайно, використовуйте мої сьогоднішні поради. Це відео буде більше для дівчат, але якщо це подивляться хлопці, і якщо вам щось з цього також допоможе, я буду тільки рада. А мене звуть Аліна, я жіночий провідник в тілесність, я тілесний сертифікований терапевт, а також я вже 10 років викладаю танці і зараз вчусь на кундаліні вчителя. І я вирішила знімати відео на YouTube, де я буду ділитись якимось своїм досвідом, своїми думками, тому що я вже дуже-дуже багато часу знаходжусь в саморозвитку, в духовності і так далі. І я хочу зробити такий підбір таких цікавих, корисних відео, і сподіваюся, що вам вони сподобаються і ви залишитесь зі мною. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми починаємо. Почну з того, що я вже достатньо давно використовую Tinder, так, періодично, хоча я за своє життя була декілька разів в довготривалих і серйозних стосунках, але, звичайно, були такі періоди, коли ось ці Tinder-періоди, коли це був такий постійний пошук партнера, і він був в різні роки, в різний час і в різному моєму віці, да, тому що це також дуже сильно впливає. І хочу одразу сказати, що мені 28 років зараз на цей момент, і я зараз сингл. Я нещодавно завершила свої стосунки, які, до речі, в мене почались не з Tinder. І я розкажу, як я познайомилася зі своїм колишнім хлопцем і взагалі різні інші способи, які я знайшла, які я десь побачила чи просто раптово сама використала і зрозуміла, що це класний спосіб. Давайте починати. І перший спосіб, він не для соціофобічних людей. <laughs> Якщо ви боїтесь людей, якщо ви така більш закрита, інтровертна людина, хоча я також інтроверт, але я вмію бути і екстравертною. Тому я думаю, що якщо ви дуже хочете знайти собі класного чоловіка, і особливо, якщо вам хтось десь сподобається, То ніколи не бійтесь. І тому буде моя перша така порада – не боятись проявляти ініціативу і не боятись знайомитись десь в публічних місцях. Да, на вулиці, в магазинах, я не знаю, де ще. І я зараз буду казати про спосіб, саме коли ви зовсім не знайомі з людиною, да, вас ніхто не познайомив з ваших спільних друзів, а от просто ви когось побачили, і вам цей хлопець дуже сподобався. Але я знаю такий хитрий спосіб, щоб не було такого, що, наприклад, я підходжу і кажу: блін, ти мені сподобався, можна твій номер телефону, хоча так також можна, але можна більш це зробити так скритно. Що можна зробити, якщо ви десь на вулиці і ви бачите гарного хлопця? Можна підійти і спитати, як пройти до якогось магазину, я не знаю, чи кав'ярні, і сказати, що у вас просто сіла батарейка, і ви не можете подивитись, да, що ви знаєте, що десь тут ця кав'ярня, і ну, щоб він вам на мапі цю кав'ярню знайшов і показав, як до неї дійти. І дивіться, тут такий момент, ви вже підійшли до цього чоловіка. Навіть якщо ви не підійшли з такою ціллю познайомитись, все одно це ось перший контакт. І ви в цьому контакті даєте чоловіку можливість проявитись. Да? Тобто ви підійшли, питаєте про допомогу, а це також дуже важливо, бо чоловіки люблять нам допомагати жінкам, і ви просите про цю допомогу, тобто він вже таки почуває себе героєм, і він бере свій телефон. Тобто тут ви можете почекати, щоб він сам потім, коли він скаже вам дорогу, скаже: о, а можна, раз ви вже такі підійшли до мене, запитати ваш номер телефону, і ви дасте. І якщо ви бачите, що він якось не хоче, і взагалі, знаєте, в такій розмові ви зрозумієте, чи є контакт, чи взагалі ви якось візуально, да, сподобались цьому чоловіку. Я думаю, що це в розмові буде дуже зрозуміло. І мені дуже подобається такий спосіб, бо він такий достатньо ненав'язливий. І я думаю, буде все зрозуміло, коли у вас буде цей перший контакт. Але якщо хлопець також вам зустрівся такий сором'язливий, і він вам сказав дорогу, але не запитав на ваш телефон, то ви можете сказати: блін, а не хочете мій телефончик запитати? <laughs> Раз ви мені вже допомогли, я б могла би вам віддячити і сходити з вами на каву, якщо ви хочете. Це дуже класний спосіб. І розкажу про свій випадок, який був нещодавно. І це було абсолютно випадково. Я була в Зарі, і мені там подобалась одна чоловіча куртка, і я її пішла міряти. І я не могла зрозуміти, чи подобається мені, чи ні, коли я вже її вдягнула, я написала всім своїм подружкам і так далі, але щось було не так. І я така думаю, блін, треба спитати чоловічу думку, і я просто почала в залі шукати такого більш-менш стильного чоловіка. Тобто я не шукала якогось суперкрасавчика чи там з якоюсь ціллю познайомитись, ні, просто мені хотілося вибрати якогось чоловіка, який більш-менш нормально вдягнений, <laughs> і спитати його чоловічу думку, чи подобається йому, коли я от в цій куртці. І я просто знайшла одного чоловіка, я почала його питати, чи подобається йому, як виглядає куртка і так далі. І все, і пішла. Тобто він одразу не спитав мій номер телефону, я просто сказала дякую і пішла собі далі. І він мене потім зловив і таки каже, ну, якщо ви вже підійшли, то, можливо, ви дасте свій номер телефону чи Instagram. Я така, окей. Тобто, і це було дуже так, знаєте, випадково. Тобто я навіть не планувала, але собі записала такий спосіб в копілочку, що ось просто підходити до чоловіків і питати якусь пораду, чи запитати, як куди піти, пройти, чи, я не знаю, можете вигадати все, що хочете, і він буде себе, по-перше, відчувати супергероєм, а по-друге, ви даєте йому шанс проявитись і самому спитати у вас номер телефону, якщо він цього хоче. Другий варіант, як можна знайомитись, це, звичайно, по-перше, <laughs> виходити з дому, а по-друге, розширювати кількість своїх знайомих. Чим більше у вас друзів, знайомих, тим більше шансів, що вони будуть вас кудись кликати і як з'єднувати вас з іншими людьми. І взагалі навіть чоловіків не сприймайте всіх як потенційних коханців, чоловіків, да, для одруження і так далі. Дивіться на всіх людей як на друзів в першу чергу. І чим більше таких контактів, тим більше у вас можливість, що вони вас з кимось познайомлять на якійсь вечірці чи на якомусь заході. І взагалі, чим більше ви виходите з дому, тим більше шансів, що ви когось зустрінете. Тому моя друга порада – це розширювати знайомства, да? Коло свого знайомства. Починайте з дівчат. І вони не мають бути прям вашими друзями близькими. Ні, це просто можуть бути якісь люди, з якими у вас є щось спільне, якісь спільні інтереси і так далі. І просто виходьте, виходьте на різні заходи. І це також класна можливість знайти чоловіка, з яким у вас однакові інтереси. Наприклад, да, якщо ви в бізнесі, то ви можете ходити на різні бізнес-конференції, бізнес-заходи, і там будуть всі чоловіки, які в бізнесі, або якісь такі, да, у кого дуже багато натхнення, вони такі цілеспрямовані і вони хочуть його відкрити. Да. Або якісь виставки, мистецтво. Якщо ви в мистецтві, ви хочете такого ж партнера, то йдіть туди. Якщо ви хочете собі заможнього чоловіка, то ви маєте бути на заходах, де збираються заможні люди, і мати взагалі таких людей в своєму оточенні. І, звичайно, вони будуть з вами спілкуватись тільки, якщо ви будете для них цікавими. Тому ми займаємось собою, якщо ви хочете когось собі заможнього, тому що заможні чоловіки, я знаю достатньо таких чоловіків, вони всі хочуть собі жінку, яка цікава, розвинута, має свої якісь інтереси, хобі, вона інтелектуально розвинута. Вони це цінують, і люди взагалі, які успішні, вони хочуть також тримати біля себе успішних, цікавих людей. Тому ставайте такими, шукайте собі таких людей, і у вас буде більше, да, простір для того, щоб ваша людина з'явилась в вашому оточенні, яку ви собі хочете у якості партнера. І третій спосіб, він такий мій улюблений, і саме так я познайомилась зі своїм колишнім хлопцем, французом. Це була дуже така цікава історія. Ми пішли з подружкою в бар, і так вийшло, що він сидів напроти мене, і я просто бачила, що він, так дивиться на мене, але коли я ловила його погляд, він відвертався. Я через це не могла зрозуміти, чи він на мене постійно дивиться, тому що я йому сподобалась, і він не може наважитись підійти, чи просто через те, що ми сидимо напроти один одного, да, все одно ти будеш дивитись на цю людину, і коли ми зустрічались поглядами, він відводив, щоб не показати, що якось він на мене дивиться. І так було декілька разів, коли я ловила його погляд, і він відвертався. І вже на якийсь там п'ятий, шостий раз ми зупинились поглядом, і я просто йому посміхнулась. Я посміхнулась, і в мене був коктейль в руках, я просто підійшла так чин-чинь, І після цього він підійшов до мене, і ми так познайомились і почали зустрічатись. Тому третій спосіб – це просто встановлювати зоровий контакт з людиною і посміхатись. Тому що коли ми сидимо десь в кав'ярні, в барі, навіть просто йдемо по вулиці, у нас опущений погляд, ми дивимось під ноги, ми такі з такою кислою міною, знаєте, з таким кислим лицем, то хто захоче з вами познайомитись? Ніхто. Всі люблять відкритих людей, всі притягуються на людей, від яких йде така добра енергія. І якщо ви просто десь побачите чоловіка, який вам сподобався, то просто зловіть його погляд і посміхніться, і просто можете навіть після цього відвернутись, і все. І також дати йому простір для того, щоб підійти до вас або ні. Можливо, дати, якщо ви подумали, що це була якась, я не знаю, здалося, що ви б чоловіку сподобались, але що з того трапилось, якщо ви просто йому посміхнулись, так він не підійшов, ну і все. А так ви можете посміхнутись, і він підійде. І це такий, мені здається, найпростіший спосіб, як можна познайомитись і просто посміхнутись людині і дати їй зрозуміти, що ви відкриті до знайомства. Ну і від мене на сьогодні все. Сподіваюсь, що ви щось для себе сьогодні дізнались нового і будете практикувати. Я вас прям закликаю наступний раз вийти кудись з подружкою в ресторан, в бар, просто на вулицю і просто посміхайтесь людям. Просто встановлюйте цей зоровий контакт, просто вчіться, да, ловити цей погляд, давати цю енергію іншій людині, навіть якщо ви прям супер не хочете знайомитись, але тренуйтесь. Тренуйтесь, особливо на хлопцях, да, які у вас там не було такого вау-ефекту, тим паче на таких людях можна тренуватись, просто дивитися, як люди реагують на вас, і звикати, щоб вам було це звично, да, звично посміхатись іншим людям, звично дивитись їм в очі, звично проявляти ось цей, да, інтерес до людей. Підійдіть до когось, просто підіть також в якийсь чоловічий магазин, скажіть, я обираю футболку своєму тату чи там брату старшому, порадьте, чи вам подобається ця футболка. Це ж так easy, дівчата. Все, нащо той Tinder? Видаляйте, нафіг, все, забудьте про Tinder. <laughs> Але все одно я можу використовувати Tinder, я від нього не як не отрікаюсь, да, не хочу прям ставити на ньому хрест, але я маю декілька можливостей, як познайомитись, і я завжди відкрита до знайомства, я дивлюсь на чоловіків, я їм посміхаюсь, я відкрита до знайомства, я показую чоловікам, що я відкрита до знайомства. А коли ви будете дивитись в підлогу, якщо ви будете відводити постійно погляд і тим паче думати, що вся ініціатива має бути тільки від чоловіка, ну, дівчат, ми вже в 21 столітті, так, чоловік веде, так, чоловік має робити перші кроки, але дайте йому можливість проявити цей перший крок. Дайте йому зрозуміти, що ви відкриті до цього першого кроку його і що ви хочете, щоб він почав діяти. Все, я вас обіймаю, до зустрічі в наступних відео і па-па. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, який спосіб, бо мені буде дуже приємно почитати. <laughs>